Ось працюють будівельники на 119 будинку. Мюллерхаус, муляри. 10-й поверх. Кладку роблять. З цього боку. А з боку Соборної там 7 поверхів, а середини теж 9. Три корпуси, так можна сказати. І ось цей корпус 10-й поверх, середній 9 поверхів і від Соборної 7 поверхів. Всередині вже так. Вже на касах поставили ось такі електронні.